Мамуль, я люблю тебе, все буде Україна. Ось ці слова сказав своїй мамі двадцятирічний Богдан Дзедзеля ще вісімнадцятого березня. А вже наступного дня під Снігурівкою Миколаївської області орки забрали життя молодого військового.
Богдан, на жаль, помер від великої крововтрати, хоча й встиг накласти собі джгут, турнікет, зробити знеболююче, але, як говорять його побратими, змушені були залишити, оскільки був жахливий обстріл, він та ще один побратим залишились пораненими в полі.
Рештки Богдана були знайдені лише через дев'ять місяців після його загибелі на тому самому місці у полі. Однокласники військового пригадують, здивувалися, коли майже одразу після закінчення дев'ятнадцятої школи у Рівному ще у вісімнадцять років підписав контракт із Зе Ес У та пішов служити у вісімдесяту окрему десантно-штурмову бригаду. У дві тисячі двадцятому – двадцять першому захищав Україну в зоні АТО ООС. Кажуть, пишаються подвигом Богдана. У їх пам'яті він назавжди залишиться усміхненим бешкетником.
Богдан запам'ятався хорошою, доброзичливою людиною, міг розвеселити клас, зірвати трошки урок, допомагав. Я б навіть не зміг, не міг подумати, що ну, в школі якось не проявлялось в нього потягу до військового, навіть не міг подумати, що він піде в Зе Се У. Е, пам'ятаю, як бабуся мені показала допис у Фейсбуці, що розшукують якогось хлопця молодого. Я подивився, не повірив своїм очам, що це був мій однокласник. Розіслав, розіслав однокласникам, а наступний день мені кажуть, що він загинув. Не міг повірити своїм очам. Шкода маму, що так довго чекала. Шкода, що загинув.
Разом із Богданом у Рівному віддали шану ще одному мужньому захиснику, тридцятитрирічному поляку Кшиштофу Тифелю. Не маючи жодного військового досвіду, але будучи членом скаутського руху, він двадцять шостого квітня разом з іншими іноземцями приїхав, аби навчати наших бійців. Згодом і сам вирішив захищати Україну та вирушив на передову. Загинув член Інтернаціонального легіону четвертого грудня в одній із найгарячіших точок під Бахмутом.
Він міг би спостерігати за подіями, які розгортаються тут, в Польщі, міг би критикувати, підказувати, говорити, як треба, а як не треба. Але він обійняв свого брата, з яким сьогодні він тут на Майдані. Брата по правді Божій, українця, захисника, і сам сказав: я стану в стрій, і допоможу, і навчу, і віддам все, що маю, і віддав найцінніше життя своє.
Кшиштоф заповів своїм рідним після кремації тіла частинку поховати саме у Рівному. Його разом із Богданом поховали на кладовищі Нове.
Вони віддали життя не дарма. Віддали, щоб ми мали відкрите віконце на перемогу, остаточну перемогу.
і жили в свободі.
Саме тому сьогодні небайдужі рівняни в знак вдячності віддали шану двом захисникам України – двадцятирічному Богдану Дзедзелі та тридцятитрирічному Кшиштофу Тифелю.
На жаль, не знав я цих людей. Але як і кожна людина в Україні, я ну, мусить віддати якусь честь, повагу загиблим воїнам, тому що ну, ми живемо тут в Україні заради, ну, завдяки тільки цим людям.
Я націоналіст. Я люблю свою націю, я люблю своїх героїв. Я проходив поруч і просто Царство Небесне і слава Україні!